Сьогодні цій фотографії Кобі Брайанта виповнилось іронічно 24 роки. На цій фотографії, яка датована 16 червня 2001 року, Кобі всього 22 роки. Це його другий титул після того, як вони завоювали титул у 2000 році. Кобі та Шак довели, що вони є ідеальним тандемом героя та помічника, який нарешті став результативним для Лейкерс. Але ці ідеальні стосунки почали руйнуватися вже після першого титулу. Всім відомо, що Шак не був таким любителем трудової етики, яким був Кобі. І Шак просто відпочивав у міжсезоння, але Кобі хотів набагато більшого, він був готовий стати найкращим гравцем НБА і хотів переплюнути навіть свого зіркового тіммейта. Протягом 4 років у Лос-Анджелесі Шак був чистою першою опцією у атаці, але вже у сезоні 2001 року все змінилось. Кобі став настільки ж важливою частиною атаки, як і Шакіл, і це викликало велике непорозуміння у останнього, і це стало частиною їх боротьби між собою. Обидва хотіли довести своє лідерство на корті та за ним. Плей-офф став легкою прогулянкою для них. Свіпом вибили Портленд, Сакраменто, Сан-Антоніо на шляху до фіналу НБА. В фіналі зустрілися з Філадельфією на чолі з Алленом Айверсоном, і вже 16 червня вони виграли свій другий титул з трьох разом. І це стало народженням культової фотографії, якій